Друзі, вітаю! Готую сьогодні просту та смачну вечерю. Все готується швидко, в одній сковорідці, а виходить смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. У мене було шістсот грамів фаршу з філе. Я його посолила, додала сушений чесник та чорний мелений перець. На сковорідку я додала олію, тепер гарно вимішую фарш та формую фрикадельки. Я буду обсмажувати їх з обох сторін хвилин по п'ять. Обсмажені фрикадельки перекладаю на тарілку. На цій самій сковорідці я обсмажую цибулю. До неї я додала вершкового масла, кетчуп, воду та вершки. Перекладаю сюди фрикадельки, викладаю спагетті та заливаю водою, щоб покрила. Накриваю кришкою та готую до готовності. У мене пішло десь хвилин п'ять. Ось і все. Смачного!